Оцінюємо футболістів від одного до десяти. Гравці Барселони і декого ще. Марк-Андре тер Штеген.
Тер Штеген, ну, десь на, на, на шістку точно. Не найкращий голкіпер, але в порядку.
О- Окей, Іньякі Пенья.
Ніякі Пеня. Ну, окей, на п'ять, чотири з мінусом, п'ять з плюсом. <laughs> Точніше, навпаки, п'ять з мінусом, чотири з плюсом.
Окей, Войцех Щенсний.
Е, Щенсний, коли був в Ювентусі, десь сімка, а зараз е, трієчка, чотири.
Це Паліньо?
Ні, це, це просто старість.
Окей, е, Жюль Кунде.
Хороший, причому дуже хороший. Балів шість я йому дав.
Е, Мартінес.
Який Мартінес?
Ну, голкіпер.
А, голкіпер Емільяно, так?
Yes.
О, тут, тут, ти розумієш, нестабільність, але харизма. За харизму йому десь вісім дам.
Гаві.
Гаві дуже, дуже класний футболіст, мені подобається, вісім балів.
Окей, е, Педрі.
Педрі навіть ще, ще більше подобається, але я її десь на одну щаблину поставлю теж вісім.
І Ламін Ямаль.
Ох, дев'ять з половиною. Неймовірний талант, але до цього діаманту правильно потрібно ставитись, не треба його не перенапружувати, щоб він, щоб він нас продовжував радувати своєю грою.
Дякую.